Доброго суботнього ранку, друзі! Ви знову на каналі Сільське подвір'я. Подивіться, яка ззаду за мною красота. Це все наша Україна. Хіба це не красота? Мій горішок, який ми з чоловіком посадили років, я знаю, десять тому, може п'ятнадцять. Такий розлогий вже, великий. Багато посадили дерев. Ну, якби, не побудували хату, бо нам хата дісталася в спадок. Сина не народили, народили дочку, але все рівно маємо чим тішитися. Тішимося, що живемо на цьому світі, в такому гарному куточку. Хіба це не краса? Сонечко мене засліплює, я вже зранку напрацювалася, накопала картоплі. Картопля цього року не дуже. Ну, по крайній мірі, у нас не дуже, не знаю як, не знаю, як там у кого. У нас не дуже, дощів не було, чоловік не поливав. Ну, є як є, все добре. Покажу вам зараз, які у нас, бо я завжди кажу, що у нас, які у нас яблука цього року. Дивіться, спочатку ось ця грушка. Ця грушка, як бачите, був такий здоровий стовбур. Отакий здоровий стовбур. Я того року заставила чоловіка спилити його. І ось на цих відростках, що тут, я вже показувала неодноразово, ось на цих відростках це все я понащеплювала своїми руками. Як бачите, як гарно позаливало. Дивіться, яка краса, як воно позаливало гарно. І тепер я його, е, як сказати, роблю так, як би я хотіла бачити це дерево. У даному випадку воно в мене виходить як куля. Бачите, ще мені залишилося ото наверху позрізувати, залишити, може, один або два пагони головних центральних, а то все буде ось така куля. Мало би бути розлога. Цього року ще грушок не було, але надіюся, що на другий рік буде. Дивіться, скільки є вже закладено оце все, оце все плодові бруньки. Дивіться, дивіться, яка гарна плодова брунечка. Красота, правда? Все тішить око, тільки б спокою нам. І щоб, і щоб наші люди не помирали. Дивіться, яка краса. Я надіюся, на другий рік, як Бог дасть, все буде добре, будемо мати свої грушки. А яблука ми маємо уже третій рік свої яблука. Дивіться, подивіться, яка краса.
Якщо здалеку. Хіба це не красота? І цій яблунці всього-навсього п'ять років. п'ять? Так, п'ять років. п'ять років. Вона на рік старша від нашого онука. Коли наша дочка завагітніла, ми з чоловіком вирішили, що ми посадимо декілька дерев для своїх дітей і для своїх внуків. Дерева, кущі. Отут якби вже відродила червона порічка, чорна смородина золотиста тут вже відродила. Ось там далі червона, чорна смородина, це все мама з чоловіком моїм позривали. Моя мама, дай їй Боже здоров'я, я вже все закрутила компоти. Все гарненько. Тепер чекаємо на яблучка. І що я не доказала? І ми вирішили з чоловіком, що ми посадимо хоча б невеличкий садочок. Але щоб наші діти і наші внуки нас згадували. І що я зробила з цим деревом? Дивіться, ось ця яблунька була щось таке схоже, заросле, ось таке з вовчками, ось тими, що наверху. Бачите, наверху? Це все наверху треба обрізувати. Я взяла в тата великі ножиці, і я її так, як в нас кажуть по сільському, обчимханила, обрізала, що вона вирішила мені на цей рік зародити ось скільки яблук. Так що ми будемо цього року дякувати Богові. Картоплі <laughs> великої нема, зате є яблука. Ну нічого. Але, як мій чоловік каже, з великого куска буде щось і картоплі. Ну, якось так. Ще є одна яблунька там трошки далі. Зараз покажу, ще є одна грушка, теж нащеплена. Яблунька нащеплена мною. Персик, правда, з кістки, пересаджений від моїх батьків. Вже цього року нам зародив, чоловік вже зірвав. Уже ми перший урожай спробували. Дякувати Богові. Запитаєте, чим свої дерева я обробляю? Та можна сказати, що нічим. Восени мідний купорос і навесні. Бордоська суміш, якби. Каменець у нас скажуть. Синя така рідина. І все. І більше ніхто їх не чіпає, ніхто їх не кропить. Але коли будемо збирати урожай, то я ще покажу, надіюся, ось ці всі вовчки, ось ці всі вовчки, що повідростали, бачите? Оце все, це все дике. На них, на них яблук не буде, бо воно дике. Оце все треба на пеньочок пообрізувати. Як я обрізую на пеньочок, це я покажу Ем, покажу пізніше, коли будемо збирати урожай. Тут бачу, вже в декотрих є закладені бруньки на слідуючий рік на урожай. Так що це все треба окремо відео знімати, окремо вам показувати. Але дивіться, хіба це не краса? Ось ця краса росте у нас в садочку. І я дуже тішуся, дуже тішуся, що це посаджено своїми руками. Вкладено сюди силу, укладено сюди свій досвід, який, звичайно, вичитаний колись у книжках, а тепер в інтернеті. Я дуже тішуся, дуже. Бо сама обрізую, сама кроплю. Якби чоловік до саду, можна сказати, що взагалі не береться. Хіба допомагає мені, коли я обрізую, то деколи мені допомагає отакі гіляки ці всі виносити. А так він мені до саду, я його не допускаю. Він, та він і сам каже, що він і не знає, і я не хочу, він каже завжди, що я не хочу лізти до твоєї справи. Це твоя справа, це твій садок, ти в нього вкладаєш всю свою любов, всю свою силу. І тому працюй собі далі. Щоб, каже, щоб наш внучок, наші діти мали що, до чого приїхати і що собі взяти. Не без того, друзі, щоб не було гнилого яблучка, дивіться, яке гниле. Ну, не без того. Але порівняно з тим, яка ця яблунька рясна, то якщо там буде п'ять штук яблук гнилих, то це не страшно, якби. Зараз покажу вам інші дерева. Дивіться, отут слідуюча грушка. Ця грушка, ми привезли її, ми її привезли, ой, це у нас кодрянка, і ми її... Еля, сиди тобі тихо, сидиш, сиди. І ми її привезли з асфальту. Їздили е, два роки тому, ні, не два роки тому, того року. Того року їздили, того року їздили на центральну дорогу по ожину і там зустріли грушку. Грушка гарна виявилася, не знаю, звідки вона там взялася, такі грушки здорові. І ми з чоловіком вирішили її перевезти додому. А як перевезти додому? Як перевезеш здорове велике дерево? Узяли ми декілька пагінців щепи, і чоловік каже, ти маєш усю силу і всій твій, свій розум вкласти, щоб оця грушка у нас була в садочку. Ну, я постаралася. Подивіться, не знаю, чи видно, чи не видно. Дивіться, як гарно залило вже. І це всього-навсього, це буде якраз рік. Так, рік.
Дивіться, яка краса, як гарно залило. Ну, це на цьому пагоні. Тут теж росла грушка, якась непонятна, ось таким стовбуром. Я її тут сама обрізала, бо вона була невелика, і вона мені тут прийнялася. На цьому потику теж щепила, але нічого не прийнялося. Ну, нічого, я цим не переймаюся, головне, що є одне. Отак, будемо мати грушку і таку, як Бог поможе, буде все добре, то буде і на цьому дереві грушка. Хочу показати. Дивіться, тут у мене росте вишня. Ой, росте в мене вишня. І я вичитала в інтернеті, щоб вишня, щоб вишня не е, гнила всередині, її треба розширити. А як розширити? Треба взяти гострого ножа. В даному випадку я взяла товстого ножа, но ті, щоб тільки він був гострий. І дивіться, що я зробила. Я ось так, я думаю, видно, ось так згори і на долину ось так пройшлася, так глибоченько пройшлася ножем з одної сторони і так само з другої сторони. І так не договорила. І так само з другої сторони пройшлася. Не буду показувати, бо тут стоять у мене тички від квасолі, то не буду показувати. Отакий самий розріз і з другої сторони. Для чого? Я думаю, ви на початку чули, щоб дерево не гнило всередині. Е, бо коли, як сказати, коли це не зробити цю маніпуляцію, тоді дерево е, не має куди рости. В даному випадку вишня або черешня, вона черешня ще не так, ну вишня, вона дуже має товсту шкіру і вона просто не росте в ширину. Вона не має куди, шкіра її ця груба не пускає. І тому я вичитала і подивилася багато відео, що ось так треба зробити. Дивіться, як воно вже гарно зажило. Отут був просто-просто ось такий, як тут, ось такий маленький прорізок. Просто ножем, полосочка. Це за два роки ось так воно все залило, все заросло. Думаю, що ще треба буде ось так тут зробити. Але це, напевно, не знаю, можна і восени, в принципі, зробити. Але добре би навесні, коли починається сокорух, воно тоді, воно тоді добряче відділюється шкірка, і вона, коли ви ножем проходите, ось так, ось тут, наприклад, коли ви ножем проходите, воно зразу видно під ножем, коли е, шкіра роз, розкривається, оця кора.
Але я не про це. Дивіться, того року я нащепила на оцій вишні черешню. Принесла від батьків черешеньку і нащепила. Вже цього року ми вже мали на оцьому пагоні дві. І ось тут у мене теж є. І ось тут у мене теж є два пагіни, теж нащеплені, бачите? Теж, теж вже були. Бачу, що є ось тут ось такі, ось такі брунички, це вже на другий рік закладка на черешню. Так що буде все добре, то буде все добре. Будемо мати вишню, черешню у вишні. Ось такі справи по цьому ділу. Тепер що? О, Елька, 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 Елька. Київська пані, київська пані, ти київська пані, ти не кусай мене, не кусай мене, ти, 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 ти чого мене кусаєш? Ти гратися хочеш, так? Ти хочеш би тебе гладили. Так, так, київська пані. Так. Ой, друзі, дивіться, дивіться, що це за краса. Тихо! Що це за краса? Дивіться, яка краса. Знизу до верху, зверху до низу. От така краса. Це пара від цієї яблуньки, що я вам попередньо показувала. І це з одного базару від одного чоловіка. Хто дивився мої попередні відео, котрі яблінки ростуть у нас на подвір'ї. Такі здорові яблука я показувала. Тільки ось ці яблука зародили дуже сильно і багато дрібних, і вони ростуть на землі, якби на гарній землі. Оця яблунька ще біля купи перегною. А оті яблуньки, що вдома, ті ростуть на скалі, і там нема ніякої поживи, тільки вода. Чому, спитаєте, на скалі? Бо у нас біля хати вся сплошна скала. У нас хата поставлена якби на скаляному ґрунті. То не ґрунт, то просто скала, синя скала. І там нічого не росте. Але яблунька прижилася. Не знаю, яким чином, але такі здорові яблука. Я ж показувала тут на цих, на цій яблуньці, не знаю чого, тут є більше гнилих. Може того, що вона росте, але я зараз їх позриваю. Може, тому що вона росте біля гною, біля купи дуже багато поживи. Не знаю. Не знаю, чого так, але маємо те, що маємо. Нічого. Щось буде, щось витримаємо. Щось, може, якщо треба буде, щось докупимо. Отака справа.
І ще що, дивіться, які гарбузи. Ці гарбузи виросли просто ось на цій купі перегною, самі собі самостійно зійшли. Я з чоловіком була в шоці. Тут зійшло два кущі, і ось що у нас виросло. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще під яблунькою один. Тринадцять. Ось таких виросло гарбузів. Не знаю, ми ще їх не різали. Чи або це голонасінний, або українська багатоплідна, або два в одному. Ще не знаю. Побачимо. Розріжемо. Чоловік вирішив, ще нехай трішки вони тут на сонці собі стоять, ще до них руки не доходять, не маємо часу. Ще треба косити. Косити ось треба ще барабольку ось там, бур'яни, і копати. І ще є купа всього роботи. Дякувати Богові, що нам приїхав сьогодні трактор, покосив, покосив трохи бур'янів. Дай Боже здоров'я нашому фермеру і дай Боже здоров'я тому чоловікові, що працює на тракторі, щоб вони були нам здорові, щоб вони годні працювати, могли працювати на благо нашого народу. Ось такі справи. А це персик, той, що я вам розповідала. Це з кісточки персик я пересадила від батьків. Просто він собі виріс посеред города. І тато каже, бери собі, викопуй два. То один ось цей приймився, а другий не приймився. Другий висох. Ну нічого, ну що робити? Тут маю ще виноград посадила. Виноград простий, синій, дикий. І не мав часу чоловік з цим справитися, з цим виноградом. Він поріс собі на персик, поліз, поліз, поліз на гору, на гору. Але потім, коли вже буде пізна осінь, ми його знімемо. Чоловік дасть якісь упори і пустимо його трошки нормально, щоб, щоб він собі ріс так, як має бути. Еля, не мерзися. Добре, друзі. Пішла я додому. А, ще яблунька. Ще яблунька, яка я теж нащепила, бачите? Яблунька ось ця, це дичка. Це ось ця дичка. А ось це і ось це. Це вже нащеплено. Це вже нащеплено. Це нащепила свою просту яблуньку, не знаю. Або з цієї, або з тієї, що попередньо показувала. Було тут одне яблучко, але впало. Ну нічого. Надіюся, на другий рік Щось буде. Якщо не буде, купимо другий саджанець. Цей знищимо, на місце цього посадимо другий. Ну все, і такі будуть справи. Добре, друзі. Пішла я зараз качкам накосила бур'яну, свинкам. І маю ще сьогодні одну важливу роботу. Мама ще вчора принесла мені персиків, малину закрутити і персики. Персики сьогодні буду закручувати з бузиною і з м'ятою. А чого з бузиною? Для кольору і для поживних речовин. І буду туди давати по гілячці м'яти звичайної, е- городньої, бо маю посаджено, вже нарізала. Зараз вам покажу. Ось така м'ятка. Бачите? Ось така зелена м'ятка. Буду давати по гілячці, по дві, по три до трьохлітрової банки. І буде ось такий компот. Петрушка. Петрушка на обід. Буду щось готувати, не знаю, може борщик зваримо. Не знаю. Ну, і два баклажани. Два баклажани, бо я люблю смажені баклажани в клярі. Чоловік не дуже, а я таке люблю. Тому не знаю, що ще буду з ним готувати. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Побачимо. Але компот закручувати з м'ятою точно треба, бо точно треба, бо того, що зима прийде, спитає, де літо було. От такі, друзі, справи. Всім спокійного суботного дня, гарного настрою, миру нам всім, дай Бог, щоб ми дочекалися. Якщо було цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і будемо з вами просувати український контент. До нових зустрічей!